Хто пам'ятає, про що казав Марк у минулій своїй проповіді? Так, перший адвент. Добре. А що означала перша свічка адвенту? Хто уважно слухав? Давайте, давайте. Так, так, все правильно. І е, тоді ще одне питання. Е, пам'ятаєте, нас брат Марко теж попереджав, що треба уважно слухати, які пісні грають, ну, вдаватися в смисл е, цих всіх пісень. То, як вважаєте, з сьогоднішніх пісень, яка сьогодні тема буде? Ну, сьогодні, якщо що, друга свічка Адвенту. Добре, сьогодні буде мир. Друга свічка – це Віфліємська свічка. Вона є свічкою миру. І сьогодні теж в кінці, як і в минулого разу, буде ну, короткий відеоролик, і він розкаже більш подробно про другу свічку. Але я сьогодні хочу поговорити про більш важливіші речі. І тема моя сьогодні буде називатися «Мир у Христі». Хочу одразу визначити, яка роль цього миру в нашому житті. Для того, щоб ми чули, що Бог в першу чергу, чергу каже нам. Якщо у когось в залі у цьому немає миру, ви мене не почуєте, ви не почуєте пастора і якихось інших слів, які, які Господь захоче вам сказати, чи сьогодні, чи далі. І я хочу одразу почати з вірша до Филип'ян, четвертий розділ, сьомий вірш. «І мир Божий, який понад усяке розуміння, збереже серця на ваші і думки ваші в Ісусі Христі». До речі, хочу запевнити, підтвердити свої слова, то що збереже серця наші і думки в Ісусі Христі. Тобто дасть фокус на Ісуса Христа, якщо наш, наше серце воно буде в мирі. Як тільки людина прокидається зранку і починає вставати, приходить ворог, щоб забрати у кожного з нас мир. Бо ворог знає, що якщо він забере мир з наших сердець, ми на служінні не будемо слухати проповідника чи пастора, ми будемо міркувати про того чи про ту ситуацію, яка забрала у нас цей, цей мир. І оця ситуація, зараз, оця ситуація, вона буде породжувати негарні е, мислі в нашій, в нашому розумі, тому що ми не будемо слухати е, того, що хоче сказати нам зараз Бог.
І, напевно, в моєму житті, я так от зізнаюся, день, в якому менше всього маю миру, це неділя. Це от це місце сьогодні. А, тому що це ворог в такі дні, в такі духовні, сильні дні, коли є служіння, коли ти знаєш, що сьогодні багато людей буде тебе слухати, чи сьогодні якась відповідальна дія треба робити в церкві. Ворог в ці дні просто всі свої сили кидає на, на тебе, на людей, які якось приймають участь в служінні чи щось ще таке. І приведу декілька прикладів. Можливо, сьогодні хтось їхав в церкву, а йому наступили на ногу в автобусі. От зайшов, наступили на ногу чи штовхнули його. А хтось сьогодні проспав будильник і не встиг ну, вчасно приїхати. Когось, може, по дорозі, я знаю, пастор любить це казати, підрізала машина і вже хоче сказати там пару ласкових слів скрізь зуби. Може, навіть ви вже сюди прийшли, і хтось вам, хтось з вами не привітався, хтось не пожав з вами руку, комусь дуже гучні барабани, комусь світло забагато, комусь не подобається, що та сестра активно молиться, та сестра активно танцює чи галасно співає. Ну, не всі гарно співають, але галасно. Це все одне джерело. Це все направлене на те, щоб забрати у кожного з нас Божий мир. Церква – це люди. І навіть в церкві виникає багато суперечок. В нашій церкві багато різних поколінь. Наприклад, нам молоді подобається, щоб було все гучніше і динамічніше. Але є покоління постарше, яке хочеться тихіше. І тому сьогодні я хочу розібратися в цьому питанні і розказати про той дар, який ми можемо мати для того, щоб оце все, воно нам не заважало, щоб ми мали Божий мир. І оцей дар, яким треба користуватися на всі сто відсотків, це а, може об'єднати кожного з нас. Може приготувати будь-яке серце на той фокус до Божого Слова, про який я на початку казав, щоб ми всі були в одному дусі. Як думаєте, що це може бути? І це смиренність, це покора чи послух. До речі, про послух я проповідував, але це трохи, ну, трохи інша тема. Я хочу саме наголосити про смиренність, смирення, якщо по-російськи. Знали би ви, як мені вчора було важко оце от, е, цей дар знайти. Я вчора з одинадцятої ранку, ну, щоб тут було світло гарне, ну, знаходився на цьому місці і от все це робив.
Е, ну, які мені давав наш брат Марко вимоги. А, а от коли я ще почув, що сьогодні я буду проповідувати, от як мені потрібен був цей дар, це взагалі. І також цей дар, він а, активно повинен використовуватися не тільки е, там, у бунтівної молоді типу мене. Він повинен використовуватися у кожному члені чи у кожному, у кожній людині, яка називає себе християнином. Припустимо, а, мені частіше спекотно у церкві, особливо влітку. Тому що я там от наверху сиджу, і мені весь цей, ну, теплий воздух підіймається до мене. Я включаю собі кондиціонер а, на холод, а якась інша сестричка а, мерзне, коли кондиціонер дуже, ну, дуне холодом. Так що ж робити? Я спочатку прочитаю, як вчить нас Слово Боже. До Филип'ян, теж до Филип'ян, другий розділ з третього по п'ятий вірш. Але в покорі майте один одного за більшого від себе. Нехай кожен дбає не про своє, але кожен і про інших. Нехай у вас будуть ті самі думки, що й у Христі Ісусі. То я буду шукати мир і потерплю трошки. Так, це частіше незручно. Але я, знамага... ну, я буду намагатися зрозуміти. Бо комусь важливо це по душі, комусь це важливіше, щоб ну, кондиціонер не дув холодом. Так, я можу потерпіти, цього немає нічого складного. А, і одна з головних заповідей, які казав Ісус, це е, те, що треба любити ближнього як самого себе. Треба покорятися з нашими манерами, з нашими звичками та з нашими принципами. Навіть візьмемо от хлопця і дівчину, коли вони зустрічаються і а, захочуть створити сім'ю. І тільки двоє, тільки дві людини намагаються зрозуміти та покоритися один одному. І що ми бачимо зараз? Дуже багато сімей, вони просто розсипаються, вони просто розвалюються, бо вона не хоче слухати е, свого хлопця, а хлопець не хоче чути свою дівчину. І це тільки вдвох, тільки вдвох. Але як в церкві, де четверо, п'ятдесят, сто, тисяча людей, і якщо у кожного буде своє, е, ну, своє мнення, то ми ніяку церкву ми е, не збудуємо нормально, ніяке е, Боже оцей от, е, е, тіло Христове, воно не буде функціонувати, як повинно функціонувати. Як можна без мира в серці е, правильно виконувати функції нашого дому, Божого дому?
Тож, зачитую останній вірш від Івана, сімнадцятий розділ, двадцять перший вірш. «Нехай будуть усі єдині, попереджаю тут, усі єдині, як ти, Отче, в мені, і я в тобі, щоб і вони, тобто ми, були одне в нас, щоб світ увірував, увірував, що ти послав мене». І на цих словах я буду закінчувати. І хочу ще раз наголосити, що кожному з нас треба мир в серці. Якщо ми будемо приходити на служіння без миру в серці, якщо ми не будемо зранку отак от вставати, нам треба зразу давати опір, зразу давати опір всім злим атакам, які на нас йдуть. Якщо тобі хтось наступив на ногу, скажи, навіть скажи йому, вибачте, що я сюди ногу свою поставив. А якщо тебе хтось підрізав, ну промовчи. Да, бувають різні люди. Але якщо ворог зруйнує мир у твоєму серці, ти не зможеш не чути Божого Слова, ти не зможеш виконувати правильно, Господь, правильно те служіння, яке тобі дає Господь на цьому місці. Тому що якщо проповідник без миру серця, без миру в серці вийде. До речі, я думав, що я сьогодні не вийду з миром в серці <laughs> вчора. Але як, то, як тільки я почав готувати проповідь, мене зразу почало відпускати. От просто Дух Божий почав знаходитися в моєму тілі, він почав одразу мене обличати. І оце саме головне кожного зранку, і у неділю, і взагалі по всьому нашому життю, щоб ми одразу зранку знали, що ворог зараз, він близько, він хоче нас чіпати, він хоче нас атакувати. І саме це головне, щоб ми просто брали, молилися, включали собі прославлення, щоб ми знали, що нам треба мир для того, щоб прийти в церкву, щоб ми поступалися один одному, щоб ми покорялися один одному, щоб ми будували правильне, правильне тіло Христове, щоб нас ніякий ворог не зруйнував, і він, і щоб Господь нам допомагав у цих всіх ситуаціях і наших стосунках. Тому що без цього не буде ні церкви, ні Божого нормального, нормальної функції тіла Христового. Тому давайте помолимося, щоб Господь нам давав оцей мир у нашому серці. Отець наш всемогутній, Господь, я дякую Тобі за те, що я можу збиратися на цьому, за те, що ми можемо збиратися на цьому місці, Господь. Я дякую Тобі за те, що я прийшов на це місце. Я дякую Тобі, Господь, за те, що я можу, Господь, казати ті речі, Господь, які Ти в мене поклав, Господь. Я дуже прошу, щоб Ти, Господь, благословив всіх присутніх тут, Господь, щоб Ти благословив, Господь, серця, Господь, наші, щоб Ти благословив, Господь, кожного з присутніх, Боже, щоб Твоя воля, Господь, вона знаходилася в нас. І саме головне, Господь, Щоб кожного ранку, як ми прокидаємося, Господь, щоб ворог, Господь, знав, з ким він має справу, Господь. Він має справу тільки з тобою, Боже. Щоб ми одразу, Господь, мали розуміння і мали мудрість, Господь, що треба молитися, що треба вставати, Господь, що треба одразу заперечувати будь-які ворожі атаки. Щоб Ти, Господь, дав нам, Господь, цю силу, Господь, цю мудрість, Господь, мати покору і смиренність кожного, Господь, Божого Твого ранку. І навіть не кожного ранку неділі, Господь, а щоб серед всієї неділі ми знали, Господь, хто Ти є, Господь, що Ти в нас, і Ти, Господь, даєш нам цю, цей великий дар, Господь, мати в серці мир, щоб ми, Господь, правильно вчилися, Господь, і розуміли, Господь, що таке смирення, Господь, і покорялися один одному. Слава Тобі і хвала. Амінь. Також я казав, що зараз буде відео, тому давайте включимо. Можна світло вимкнути? Дякую.
Я не люблю, коли мої плани руйнуються. І думаю, ви також не любите. Ми вибудовуємо ідеальну картинку, і раптом все обертається повним провалом. Хто може бути готовий до появи ангела? Або до вагітності без стосунків з чоловіком? Чи до того, що наречений прийме рішення відпустити її? Але Бог послав в серце Марії мир і віру в те, що він не помиляється. Світ завжди буде кидати нам виклики. Пройти пішки майже через весь Ізраїль – це не вийти в сусідній магазин. Особливо на дев'ятому місяці вагітності. Вони прийшли в місто, яке зовсім їх не чекало. Всі пристойні варіанти житла давно були зайняті, а ночувати серед поля абсолютно не входило в їхні плани. Але Бог це все готував. Це був його задум. Все від самого початку. Непривітний і заклопотаний Віфлеєм, відсутність місця в готелі і бідні ясла десь на околиці. Дивовижно, але це правда. Віфлеємська свічка, друга свічка Адвенту, свідчить про те, що Бог присутній у всьому. В наших складних обставинах, в наших проблемах і переживаннях. Він був з Марією тоді, коли вона абсолютно не розуміла, що відбувається, коли їй здавалося, що все розвалюється. І Бог обіймає тебе, коли здається, що болю занадто багато, щоб його витримати. Він завжди має план для тебе. Його задум ідеальний, навіть коли ти його не розумієш. Прийде час, і ти все побачиш. Просто дочекайся.